Бог – джерело моєї сили, і через щоденну вдячність я розкриваю свою божественну природу для цього світу. Я налаштована на прийняття безкінечних благословінь Творця. Я слідую божественному керівництву. Бути щасливою людиною легко і природньо. Я черпаю енергію любові і радості від природи та її джерел. Я знаходжуся у потоці безмежної любові. Моє внутрішнє світло трансформує низькі вібрації простору. Моя провідна енергія створює позитивні зміни у всіх сферах мого життя. Бог – джерело моєї сили, і через щоденну вдячність я розкриваю свою божественну природу для цього світу. Я налаштована на прийняття безкінечних благословінь Творця. Я слідую божественному керівництву. Бути щасливою людиною легко і природньо. Я черпаю енергію любові і радості від природи та її джерел. Я знаходжуся у потоці безмежної любові. Моє внутрішнє світло трансформує низькі вібрації простору. Моя провідна енергія створює позитивні зміни у всіх сферах мого життя.